Ось чому не варто поспішати з антибіотиком, якщо у дитини чи дорослого діарея. Це за сьогодні вже другий випадок ротавірусу, коли є такий симптом, як блювання, невисока температура і діарея. І одна, і друга мама просила: дайте нам антибіотик. Я кажу: почекайте, давайте ми пройдемо хоча б первинний етап діагностики. Зробили експрес-тест, виявили ротавірус, і що? І батьки побачили, що справді антибіотик не показаний. У випадках, коли ви сумніваєтеся, у випадку, коли є діарея, там, з прожилками крові, висока температура, блювання, і є сумніви, все-таки це бактерія чи вірус, то ви можете здати метод П Л Р, аналіз калу, скринінг бактеріальних інфекцій. Наприклад, в Ділі є такий показник, де за дванадцять годин у вас вже буде результат. Тому наявність діареї зовсім не свідчить про бактеріальну інфекцію, і це не має бути вашим самостійним рішенням щодо призначення антибіотика. Навіть якщо лікар каже, так, давай дамо антибіотик, ви намагаєтесь об'єктивізувати і докопатись до суті діагнозу. А що ми лікуємо? Це вірус чи бактерія? Бережіть себе, здоров'я своїх діток, тому що хороша мікрофлора – це запорука нормального імунітету.